Як Чернівецький центр крові розвивається під час війни? Ремонт старих приміщень, сучасне устаткування та дороговартісні пристрої. Чернівецький обласний центр служби крові за час війни з російським агресором став важливою опорою українського донорства.
Кількість донорів значно збільшилася, адже потреба збільшилася. Ми є тилова область, і серед пацієнтів Буковини є також багато з числа біженців, переселенців, які також потребують компонентів крові, іноді в дуже великих кількостях.
Марина приходить на донації раз у два місяці уже впродовж двох років. Каже, одного дня разом з сестрою вирішили зробити добру справу, а згодом ця звичка привилась.
У мене просто рідкісна кров, у мене четверта група. І просто хочемо врятувати життя.
Після донацій кров розподіляється та проходить крізь новітні прилади та центрифуги. Анжеліка Каланча зізнається, пишається сучасним устаткуванням центру, завдяки якому робота лікарів неабияк пришвидшується.
Це досить дороговартісне обладнання, але збільшені об'єми заготівлі дали нам можливість в області отримати дане обладнання. За допомогою даного обладнання ми маємо вірус, інактивовані компоненти крові, тобто всі віруси в них знищуються.
Також центр крові недавно провів аукціон для купівлі гемаконів – контейнерів для зберігання та транспортування крові. На ньому, зокрема, продали незвичну вишиту картину.
Люди, які викупили цю картину, вони її подарували для центру крові. Дана вишивка є дуже символічною, адже її вишивала жінка, яка пройшла застінки катівень Д Н Р.
Гендиректорка центру каже, ця картина висітиме у центрі крові як нагадування, що кров здатна рятувати людські життя. Максим Бернк, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.